Дев'ятниця за померлих, за душі в чистилищі. День шостий. Ми можемо звільняти душі з чистилища через відпусти. Це велика допомога, яка має нечувану ціну. Душі, яким вона допомагає, дуже швидко наближаються до неба. Бо ми пропонуємо їм заслуги дорогоцінної крові Ісуса Христа, заслуги чеснот Пресвятої Діви Марії та різних святих, які вчинили більше покути, ніж того вимагали їхні гріхи. Якби ми захотіли, то зробили б це швидко, запропонувавши за бідні душі в чистилищі всі відпусти, які могли б отримати. Подумайте, дорогі брати і сестри, скільки відпустів можна отримати, здійснюючи хресну дорогу, молячись вервицю або інші молитви, до яких прикріплені відпусти. Ми дуже винні, дуже нечутливі, коли такими простими засобами можемо звільнити душі наших батьків, але не робимо цього, а дозволяємо їм горіти в страшному полум'ї чистилища. Поручімо душі в чистилищі Пресвятій Богородиці на вічну поміч. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята Діво неустанної помочі, Мати милосердя, зглянься на бідні душі, яких справедливість Божа тримає в чистилищному вогні. Вони дорогі Твоєму Божественному Синові, бо завжди любили Його і тепер палко бажають бути поруч з Ним, але не можуть розірвати пут, які тримають їх у пекучому вогні чистилища. Нехай зворушиться Твоє серце, Мати милосердя, поспіши потішити ті душі, які завжди любили Тебе і тепер посилають до Тебе свої зітхання, адже вони Твої діти, тож будь їм помічницею, відвідай їх, насолоди їхні муки, вкороти їхні страждання і не відкладай їхнього визволення. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Зі святими упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую за спільну молитву. Щоб молитися частіше, не забудьте підписатися на наш канал.